Всім привіт, з вами Богодар, сьогодні з вами відео про чашку Петрі з Арсеном Норм.
Так. Бля.
Сервер СОТ. Де ти знаходишся? Де ти знаходишся?
Я десь знаходжусь. Я не знаю, я, коротше, десь знаходжусь. Зараз я кормушку розкормлюю. Знаєш, коротше, цю штуку таку?
Кажи координати. Кажи.
І зараз.
Чувак, шум, коротше, на сотку розділився, мою нещасну. От дурак. Аби я зараз то з'їв за це. А то не всю націвку з'їв. О, дебіл. Чути ще щось було?
Ні, я не чув.
Окей. Так. Де ти знаходишся?
Я, коротше, 7000X і 9400 U.
Так, 7400, так?
Так.
Я тупо йду на тебе. Так. Х скільки, повтори?
X 7300 і. Коротше. Давай я ще тут кормушка на 1000.
А друга фігня?
А друга фігня 9000. У мене 1000. Зараз. О, здоров!
Ти що, дурак, думаєш, що мене...
Ти сюди!
А. Ого.
Ой, хавай, хавай.
А цей паспорт?
Я не знаю. Розділяйся. Ти менший.
Я ніщ. Ти з цим паспортом тим чи ні?
Ні.
Розділись на шуму, блін.
Ну, щас.
Підфідонь мене.
Давай, давай, давай.
Підфідонь мене. Коротше, узви половинку, віддай мені.
О!
Чувак!
Опа!
Блять, я думав, що він це хоче. То, що я подумав. Чекай геть.
Все, тут тільки шум.
А ну, іди сюди, зараз я ворон пасворда з'їм.
Типа, нема нікому. Давай зараз цей шум підійде, я, коротше, ми його розколимо. Чекай, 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 чекай. Бля.
Блять, Богодар, дякую.
Чекай, давай, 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 мене, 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 мене. Мене, мене. Чекай, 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 під відом, під відом. О, красавчик. Ого. А як думаєш, я його з'їм?
Ні, ти не що дурний, ти хочеш розділяти? Годуй, годуй! Їдь на колючку, їдь на колючку.
Я знаю. Блядь, коротше, відійди від колючки.
Їдь на неї, давай.
Ніфіга.
А, їдь, їдь на колючку.
Підфідой, підфідой.
Пробіл! Так, годуй. На колючку, на колючку.
Він не розділився?
Блять!
Блядь, розділився, чому тупорило?
Ой, стоп, стоп, вот кормушка є хоча б, стоп. Все. Кормушка. Це знизу моє! Їж її збоку.
Відійди.
Їдь на корму. Сюда. Ух, ніхуя. Все, все, все.
Ну це чувак вообще охерів, що він їсть? Розділись на нього. Так, красавчик.
Все. Давай, короче, я буду зверху, ти знизу їсти.
Давай.
Ні, короче, по бокам тако.
Давай. Якщо що, мій твій верх, мій низький.
Да. Ой, все, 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 пройшло. Іде перше місце сюди.
Хто?
Оде.
Де?
Жми, жми його.
Чого ж можна? Потім вже вбиваємо. <laughs> Мені? Ви мені.
Ясно.
У нього був вибір. Мені чи тобі. Охренеть, кормушка жорстока, кажи.
Ну.
Ну чого ти той чубок не з'їв?
Де, ну той дрищ. Відштовхай колючку. Давай, короче.
Давай затисни його.
Разом у нас 5000.
Затискай мене. Убий, просто убий цього кінта, він не напрягає.
Давай, залізай свою колючку. Ти дебіл!
Що?
Та не треба це. Давай, все, більше не корми її.
Вона буде довго мало буде. Я просто того чувака можу з'їсти, бо він не напрягає.
Ну, ти йому допоміг.
Угу.
Давай, ні, тільки не пробійся на нього.
Я знаю. Ти читаєш мої мислі.
О, я третє місце. Разом ми десь друге місце, або навіть перше.
Я щось. Та може, тому що я розділяюся, не ти.
Та бо я жирний, я куди я буду розділятися вже?
Ти жирний, то не. Я ж у них правда.
Більше не кидай.
Та якщо цей чувак підійде, я його з'їм.
Ого, тут, короче, 4000 ходить.
То ми ж його з'їмо, якщо. Охренеть, город! Де 900.
Іди сюди, не відступай.
Що, ти відступаєш?
Ти.
Я хочу на колючку, що не відкрили. Ти хотів мене на колючку, йобаний?
7 тисяч. Ні! Їдь, їдь!
Їж мене!
Їдь на колючки!
Їж мене!
На колючки їдь! То все, нам пизда, нам пизда.
Та ж їж мене.
Їдь на колючку цю, їдь у це, заїжджай у цю херню! Заїжджай кормушку!
Ти дебіл, я в неї лопну, я в неї лопну.
Заїжджай! Та блядь, їдь!
На.
Все. То мені пизда б зараз була.
Розділись.
Гарно.
Ну, давай. Давай на колючку розділись два рази. Розділись, стоп, перестань, розділись на колючку.
Ні, я не буду розглядатися, я масу просу. Там, короче, голодна, я роз'їбала. Ні, чекай, стоп, стоп! Да я на це наїду. А, ні, ні, ні.
Давай, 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 наїжджай, наїжджай.
Нам, короче, капець. Вам вниз, вали вниз. Ні, там.
Та там кот, ми вмираємо. Чувак, скільки в нього тисяч? 19. Я б на його місці розділився, то і все.
Їбать він!
Чого? Ти...
Він, короче, розділився і все. І тепер я його хапну трохи.
Що, на колючку він дебіл?
Ні, він, короче, запустився у мене, я його з'їв. У мене 12 тисяч. Я його хочу з'їсти повністю.
Я в тебе вірю. Оця серія мала би попастися охрененно. Так, ви самому ой, дувачок.
Аво!
Тук-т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 ук.
Тільки не заїжджай, будь ласка, у мене.
Богодар!
О, що ти зробив?
Так, давай.
Що ти зробив? Блядь, ти гандон йобаний.
Мене виїжджай!
То я ще маленький. То чмо тупориле, яке було коло вас, з'їло мене.
Ти де, я тебе не вижу.
Мене твоє перше чмо якесь там з'їло.
Я тебе не вижу.
Та ж кау тобі якесь чмо мене з'їло, як перепливу даже вам.
Бля, я помилку зробив, на що я розділився?
А що ти його підготував, так? Кажи координат.
Так, город, поможи мені, будь ласка. Блядь, де я? О!
Ти мене бачиш?
Давай, давай! Єбать! Перше місце!
Охренеть, народ, екшен! Да кажи координат. Все такий жирний коло города.
Та, я зараз город з'їм. Це ти? Малий такий, на тобі, коротше, забий.
Чекай!
Є!
Ну окей, я буду три частинки. Давай, підонь. Підонь свого короля. Вот тут колючка, якщо що. Та тут колючка.
Та там чувак мене хотів кулючку на мене. Ой, блядь, не якусь.
Лопни на неї.
Давай, їдь на колючку ту маленьку. Собою.
Ти їдь. Ти лопни, дай мені масу.
Та ні, там чувак за мене. Та що ви до мене пристали? Ай, дебіл, молодець. Та пішов ту сраку.
Тобі масу не дав? Що зробив?
Заїбав. Я розділив всю.
Давай на цю. Ай, блядь, колючка тупо перед носом з'явила, що за подстава?
Ставай між мене, між мною.
Чекай.
Так, забий на ці малі дрищі, на тобі. Їдь уверх, я буду вверх. Ти їдь уверх, я буду за тобою.
Ну,
Забий. Ні, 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 відійди.
не хочеш розділитися на них там?
Ні, не треба.
Та розділись! О, охренеть,
Добре. Блядь! Ну, дякую. Вправо вверх рижі, ліву, блядь. Ну нахуй я розділив.
координат, координат, завжди кажи координат.
Ліву вверх, тут нема що координати ніякі.
Та не може бути вліво, ти не міг так довго їхати. Ай ви, блядь. Точно вверх?
Іди тепер управо вверх. Або!
Ну, ти дурак, ти дурак, ти дурак. Що ти робиш? Давай на колючку цю йобану.
Та там дебіл той мене з'їсть.
Що ти кому ти це робиш? На цю, суто на цю. Бля, що ти робиш?
На!
Давай, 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 давай. Давай. Давай, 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 все, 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 пошло, пошло, поехало, ще поехало.
Є, все. Фух, все, я живий. Фух.
Там. <laughs> А це що, твоя тільки мала маса?
Розділяйся на всіх.
Давай, що мені зробити, щоб ти був жирний? Давай, коротше, зараз коли з'їм. Хто там внизу такий жирний? Скільки в нього маса?
Розділяйся там. Унизу там багато дебілів, розділяйся на них. Давай, годуй.
<laughs> Охереть!
Давай. Давай, годуй. Лох. Наївся був.
Йо, народ, оце екшен сьогодні. У нас такого давненько не бувало. Давай, коротше, я на горі на колючку йди геть.
Ну, та бо це. Стоп, стоп, стоп.
Я не хочу на цю колючку.
Їдь.
Та, блядь, він мене зараз лопне, врятує.
Давай їдь на колючку. Годуй, годуй.
Я казав, що він мене зараз лопне.
Годуй, годуй, годуй. Їдь на колючку. Так. Так.
Хром, давай, їж, їж, їж. Ти, давай, коротше, та їж. На.
Так.
На.
Дивись. А ну.
Малі, малі їж, не хочу вже. Народ, ну, надіюсь, вам сьогоднішня серія Чашка Петрі точно сподобається.
Та бо перше місце, це всім подобається перше місце. Давай там, коротше, там якийсь дебіл, твіг.
Та для що ти мене тиснеш?
Я тебе не тисну, бо там. Давай розділяйся на них. Давай. Ще, ні, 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 ще раз ні. А ну.
Блядь, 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 блядь.
Я тебе годую, давай. Ідь.
Ні-ні-ні, я годуй ту, я тобі зараз цю віддам вас. О, блядь, я придумав.
Відійди, відійди в бік, у бік.
Я момент прийду. Годуй, тупо годуй, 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 годуй. Тут колючка. Лопне, чекай, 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 я йду, лопне на неї.
Давай, їдь, коротше, давай, сядь.
Блядь, давай, годуй мене.
Встань, а чекай за мною поїхала. Зараз я там розділюся на дебіла і з'їм. Та й забий на нього. Та що ти робиш?
Блядь.
На. На.
Чекай.
Давай, їдь униз, коротше, я буду тако годувати.
Давай.
Так, але перше місце, це взагалі жесть.
Давай, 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 маса, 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 маса. Маса, маса, більше, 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 більше. Ще, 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 ще. Тогон швидше, що такий здохлі, блядь. Розділяйся, ну тупо розділись на них. Ти більше ти лопнеш, ти й даш мені масу. Розділись на них.
Відійди, я тебе зараз зачеплю.
Давай.
Стоп, тут, коротше, чекай, я зараз там. Ну, я на когось хочу, щоб масу.
Давай внизу, давай вниз. Давай, фідонь.
Ой, я їм кормушку поломив.
Фідонь.
Підфідоньте, я ж не можу.
Не треба.
Фідонь!
Та не треба фідонити. Чим більше фідонишся, тим більше маси среш. Все. Так. Там чувак якийсь, давай, ану.
А ми два жирних чувака. Що таке?
Там чуваки.
Ну все, я перше місце. Чувак, ми до хера маси просрали.
Ти що?
Так, доки ми не будемо. Давай я такого зроблю.
Нах.
Але не їж мене, окей?
Да, ні, я хочу тобі їсти. Давай, я хочу масу теж. Я так відпахав цю масу жорстоко.
Бля.
Так. Поїхав шукати, коротше, ти забув за мною.
Сьогодні ще, походу, найкраща серія.
Та не роби, не розділяйся.
Ні, я не хочу бути таким жирним, я так довго їду, що капець. Все, вот, я ще то треба. Ти будеш жирним здохляком, який їде купити годину.
А ну там, коротше, а ну. Ну ти поняв, колючку зроби, забий.
Я буду ще молодий. Ламати її?
Так. О, город. Ще одна там якась є. Або ні, ні. Диви.
Ти!
Блядь. Так.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Блядь, ну я тупанув трохи.
Аллилуйя, опа, аллилуйя, опа. Тут колючка, колючка, колючка. Тебе не з'їли, скажи просто, що тебе не з'їдять.
Ні, мене ще не з'їв повністю.
Ну давай, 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 ну куди ти фідон викидаєш? Блядь.
Ну йо, оце вже
Все, коротше, наше правительство скінчилось.
по тупості, ну. Ну блін, ну. Ей.
Що, ми нічого, ми ж не могли зробити. Я взагалі не знаю. О, привіт. Що тут таке маленьке?
Ей, коротше. Давай, коротше, завершаємо то відео, по-моєму.
Давай, зараз. Я ж тут кормушку розроблю.
Ні, було взагалі нормально. Перше місце був я.
Угу. І я. І ти другий. І я.
Я перший.
Я тут тупо беру і розкормлюю фігню.
Так, завтра має теж вийти ще два, навіть більше, коротше, завтра ми так само випустимо відео. Ми маємо стати за скільки ми ставили? Ну, коротше, ми стали за 18 минут на перше місце. Скільки в нас там була маса? Навіть 30 тисяч майже.
Або ні, можна, давай, можна по приколу, коротше, знаєш, зайти. Коротше, 33, FIFA 33, там, де велика їда дуже. Сюди зайдемо, просто по приколу.
Коротше, всім дякую за перегляди, ставте лайки. Ну, сьогоднішня серія підходить підпису і поставити лайк.
Бу, жорстоко.
Ну, народ, блін.
Хто хоче зіграти з таким мастером, як я, добавляйте в скайп.
Що ти і я? Ну, коротше, всім дякую за перегляди, ставте лайки, ой, і всім пока-пока, друзі.
А дивись, як.